Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
ЛесяУкраїнка «Ось уночі пробудились думки». Читає Сергій Колос Мартинюк, гурт «Фіолет». Ось уночі пробудились думки. Спиш? Мені крикнули і залюбки, кров мою пить почали, як вампіри. П'ють без ваги, без жалю і без міри. Ось налетіла одна промениста, як метеор безпричальна, ветвиста, і пролетіла. Її не спинить. Чую, що погляд мій гостро зорить, пильно пронизує темряву чорну, не подолати її необорну. Думка пролинула, зсунулась тьма, ось уже ясно їй сліду нема. Тільки даремно горять мої очі, тьму освітити немає в них мочі, темно. Ох, мучать, як думи вампіри, годі лишіть всею силою віри, я озброяюсь тепер проти вас, слушний, бажаний настав тепер час. Вірю я в правду свого ідеалу, і коли б я тую віру зламала, віра б зламалась у власне життя, вічність розвитку і в світу буття. Власним очам я б не вірила й слуху, я б не впевнялась ні тілу, ні духу. Все ж бо для віри найвища міра, думка питає, і віра та щира.